Усім привіт! Сьогодні у нас сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Це відео пишу для того, щоб було розуміння того, що деякі вещ... деякі речі треба зробити в листопаді по винограднику. Що це за речі і для чого вони потрібні? Дивіться, показую. Бачите? Ми зняли врожай, але у нас є от такі невизрівші лози. І от, бачите, ще, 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 о, раз, два, дві почки визріно, тут визріло, тут нема. Треба це убрати. Отут дивимося, тут, бачите, таке щось воно, ну, зробимо отак. Так, зробимо раз, два, три. Ось. Зробили ми отак. Це вже інша далі пішла. І так як я гружу... О, гупає. Так як я гружу виноград, цей кущ добре, то буває і такі місця. Хоча після провірки бачиш, що може десь і сам рукавчик вже не тягне. Ну, таке буває. Звиняйте, собака лаять, то десь у нас гримить недалече. Сьогодні сьоме. У нас повна інформаційна блокада. Радіо, інтернет, телевізори, телефони. Коротше, нічого не робить. Від слова зовсім. Даже радійка не робить. То десь щось пробивалося, зараз вже нема. Но ми про виноград. Об остальном в других відео. Ви знаєте, в яких. Що я хотів показати. Бачите, іде лоза. От. А отут вона визрівша. Тобто, що ми робимо? Ми робимо так, раз. І убрали. От. От, іде лоза. Бачите, йде, іде, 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 іде. О, а тут уже бачимо, нема. Визрівання. Все, убрали.
Рядышком возле меня находится подарок Запорожья. Вот он. У нього лози визріли набагато ліпше, але отут є отакі невеличкі кончики. І оці, оце все треба обов'язково, обов'язково зрізати. Чому? Тому що це зараз не буде влияти на визрі-, на визрівання, але може тягнути всякі болячки. Це треба убрати. І так треба пройти весь виноград. Майже лист, майже листя впало, але оце у мене подарок. Це подарок, він ще зелений. Це у мене Лідія. Лідія, майже все листя вже впало. Ну, давайте так, сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. В такому процесі зараз виноградник уходить, уходить в зиму. А ви поставте вподобайку, зробіть підписку і до зустрічі!